Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Путін сказав, що пишається всіма курянами, які тримають удар. А ось як вони тримають. Мародерите? Ну а що робити? Коротенький діалог між українськими військовими і місцевими жителями.
И мне перекинь это видео тогда, ладно?
Хорошо.
Остался живой?
Был пока. Я уходил, они меня вообще не видели. Я уходил на остров, вот так вот перебрел, взял у него ботинки старые, одел на штаны снял. Ну, что там ночи ждать, блядь? Я поехал к нам домой, вроде все утихло. Я поехал к себе домой. Пугали этой белгородской.
Еще поехал?
Нет, сейчас так оставил.
Тут оставляйте лодку, вы что?
Ну, здесь и будем оставлять.
Это все, кто остался?
Нет, там еще остались люди.
Расскажите, пожалуйста, мы хотим сейчас главе нашему видео переслать.
Никто не верит.
Никто не верит, что там такое происходит.
Да там такое творится, вы по нас стреляли, он бежали с отцом, спотыкались.
Вот
Там дома повскрывали, вон где Игорь, вон дома повскрывали, машины позабирали людей. Там богачей, вон повскрывали дома, позалазили, ворота повышибали, там ужас делать.
Один, мародеры это не могут быть.
Три, это они гады.
Семь домов.
На Курщині деякі підприємливі місцеві почали розтягувати майно тих, хто евакуювався. Водночас інші мешканці Суджі кажуть, що українські військові їх не чіпають і кажуть, щоби жили спокійно. Місцеві жителі Курщини зараз більше бояться, що російська армія почне їх бомбити та винищить у пень. Крім того, вони скаржаться, що ті, хто хотів втекти, мали виїжджати без підтримки російської держави, розповідає Іван Тимочко. Росіяни потрапили і самі у свою пастку, якою вони завжди любили прикриватися, називаючи себе увічливими людьми, коли окупували територію України. І зараз дуже важливо те, що поки офіційно не названі війська, які діють у Курській області. Про це в коментарі Еспресо сказав військовослужбовець та голова ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко. За його словами, РФ тривалий час нагнітала питання навколо Сумщини, заявляючи, що зібрала там 25-тисячне угрупування і ще має 50 тисяч особового складу в резерві. Усі вони не помітили, як їхню територію зайшли в невідомі сили. І виявилося, що немає 25 тисяч передових штурмовиків, 50 тисяч в тилу також немає, але є трохи строковиків, від'ємно наступаючих ахматівців та тільки прикордонників, які вирішили не гинути, а здаватися в полон, прокоментував Іван Тимочко. Він додав, що на Курщині непогані дороги, які дозволяють швидко пересуватися вглиб території РФ, поки що офіційно не названим військам. А це насправді важливо, бо бачимо, що росіяни потрапили і самі в другу свою пастку, якою вони завжди любили прикриватися, говорячи, що це не ми, це ввічливі люди. Між іншим, це місцеве населення Білгородщини та Курщини так і заявляє, що просуваються дуже виховані, ввічливі військові.
Які їх не мародерять, не знущаються. Місцеві зараз бояться, що доблесна російська армія почне їх бомбити та винищить у пень, зауважив Тимочко. Він додав, що у РФ немає організованої евакуації населення, а оголошення контртерористичної операції нагадує події в Чечні, коли РФ вирішила не давати потокам переселенців рухатися вглиб російської території, щоб потім не забезпечувати їх житлом та не годувати. Російський уряд вирішив не брати на себе багато мороки, перекривши кордони тих областей, а ще також, напевно, вони хочуть відкрити собі можливість, щоб потім тотально бомбардувати мирні населені пункти. Вони дуже добре, що війна перейшла на територію Росії. Це необхідна ситуація, аби дати зрозуміти росіянам, що вони без кінця воювати не зможуть, бо кожен тиждень, місяць, який вони затягують у війні в Україні, буде приносити шкоду і руйнування їм, сказав Іван Тимочко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.